Є знижки на Аевіт 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Аміцитрон 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Коли звичайна подорож автобусом завершується втратою багажу?
Коли вже відкривали це багажне відділення, я не знайшла свого рюкзака.
Чому перевізник перекладає відповідальність за багаж на пасажирів?
Краще просто слідкувати за своїм багажем та бути обережними на зупинках.
Чи можливо повернути втрачену валізу і що для цього робити? Сніданок розповідає. Салі киянка. 10 років тому дівчина поїхала на навчання до Польщі. Потім знайшла роботу і залишилась жити у Варшаві. Та в Україну приїздить часто.
З тих пір я приїздила сюди до батьків, кожен раз автобуси.
Перед поїздкою Салі зробила все, як завжди. Наклеїла на свій чорний рюкзак наліпки для впізнання, віддала речі у багаж і сіла у салон, де відразу звернула увагу на розгубленого чоловіка.
Це був єдиний чоловік в автобусі, і він постійно був дуже активний, щось постійно плутав, забувався і людей якби непокоїв тим, в якому стані він був.
Дівчина згадує, ввечері автобус перетнув кордон і вночі зробив зупинку у Луцьку. Саме там чоловік вийшов.
У них така система, що коли хтось висідає з автобусу, вони відкривають багажне відділення, і ти там уже собі що хочеш береш. Вони абсолютно не контролюють.
Як з'ясується пізніше, мало того, що чоловік забрав не свій багаж, він прихопив з собою речі аж трьох різних пасажирів.
Ми вийшли в Києві, і коли вже відкривали це багажне відділення, я не знайшла свого рюкзака. Ці жіночки, які так само постраждали від цього пасажира, не знайшли свою валізу.
Ми зателефонували до перевізника. У розмові нам відповідають, плутанина з валізами відбувається повсякчас, а всю провину перекладають на самих пасажирів.
Інколи плутають багажі, так. Половина випадків, що пасажири самі беруть не свій багаж, тобто плутають.
Адвокат Кирило Казак не згодний із думкою перевізника, бо згідно із законом, доки ваші речі знаходяться в автобусі, відповідальний за них саме водій.
Перевізник приймає у вас багаж, видає вам квитанцію, і потім також він вам видає ваш багаж на підставі вашої квитанції. Тобто те, що фактично відбувається біля автобусів у нас на сьогоднішній день, коли натовп підбігає і починає вихоплювати валізи, ну це трошки не відповідає тим положенням, які передбачені.
Кирило каже, повернути свій багаж у випадку Саллі непросто.
Ви повідомляєте про те, вашого багажа не виявлено, Якщо потрібно, оформлюєте письмову заяву. Якщо через 14 днів не виявлено багажу, то тоді перевізник відшкодовує вартість перевозки цього багажу.
А сам перевізник у телефонній розмові нас запевнив.
І повертають, і відшкодовують.
І радить на кожній зупинці виходити з автобусу і самим слідкувати за своїм багажем. Салі ділиться гірким досвідом. Попри те, що дівчина заповнила форму про повернення багажу, давати контактний номер чоловіка, перевізник відмовився. Мовляв, не можна йти в обхід системі, чекайте 14 днів.
Досі жодної відповіді від них так і не отримала.
Проте свої речі дівчина таки повернула. Як? Салі об'єдналась разом з іншими двома пасажирками, багаж яких також забрав незнайомець. Дівчатам дозволили забрати рюкзак чоловіка. Там вони знайшли його прізвище та ім'я.
Через інтернет провели своє розслідування, знайшли номер телефону сільради, подзвонили в сільраду. Сільрада дала їм номер телефону його сина, і вже таким чином вони стали комунікувати між собою. Тобто ні поліція, ні перевізник нам абсолютно нічим не допомогли. Тобто ми самостійно провели розслідування і вирішили це питання, і вже валізу і рюкзак мій повернули назад.
Адвокат Кирило Казак пояснює, при переїздах, міжнародних чи всередині країни, завжди просіть у перевізника квитанцію на багаж. А якщо ж ваші втрачені особисті речі таки не повернули, перевізник має відшкодувати вам вартість поїздки. Окрім цього, через суд ви можете стягнути з перевізника моральну шкоду. А якщо ж ви та людина, котра випадково забрала чужий багаж, зателефонуйте до перевізника та повідомте, що речі іншого пасажира з вашого рейсу у вас.
Можна все своє життя віддати медицині, тисячу дітей врятувати. Якась погань просто за один день поплюжить все твоє життя.
Мене затримали. Вдома знайшли коробку з гуманітарними ліками, хтось підкинув.
Я вас захищу.
Ти якого прутня біля моєї сім'ї тресся, чоловіче?
Тебе дуже люблю.
Все буде у нас добре.
Лікарка за покликанням.
Я зрозуміла, робіть новий аналіз крові, я зараз буду.
Прем'єра. Скоро на 1+1 Україна.